Вітаю глядачів каналу КИЇВ24. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Українська порноакторка Юлія Синюк, відома світові під іменем Джозефіна Джексон, покинула батьківщину. Як пояснила сама Джозефіна, причиною цього стали облави української поліції на дівчат, що знімалися оголеними. Я коли побачила, який трешак почав робитися із тими обшуками дівчат, вирішила піти від гріха подалі. Не бачу сенсу сидіти в країні, де закон садить за голе фото в телефоні. Реакцію акторки неважко зрозуміти. Коли Верховна Рада місяцями мурижить розроблений законопроєкт про декриміналізацію еротичного контенту, поліція роками витрачає десятки тисяч державних гривень на контрольні закупівлі нюдсів у вебкамщиць, а українські суди за це паскудство дають в'язничні вироки саме дівчатам, а не ласим до полунички за бюджетні кошти правоохоронцям, то триматися подалі від цього царства корупційної цноти порноакторці Джозефіні сам Бог велів. Бог Ерос, Бог любові, якої так не вистачає в головах наших законодавців та правоохоронців. Під скрипи скрепи, тихий плач Мінфіна і мережний хор зневірених постів втекла порноакторка Джозефіна із пильних лап вигадливих ментів. Хоч як сопіли правоохоронці й стирали мокрі плями з власних брюк, живе вона тепер в чужій сторонці, далеко від натертих пітних рук. Хоч як тяглася до грудей і дупки бюджетних дрочунів цнотлива хіть, священний чин контрольної закупки мораль країни більш не захистить. Та вірять люди твердо й невідпорно, що як би хто сховатися не хотів, якщо в країні десь і буде порно, то тільки в держбюджету та ментів. Міський голова Львова Андрій Садовий знайшов у своєму робочому кабінеті прослуховувальну апаратуру. Хто саме міг запхати шпигунський жучок у підставку мерового телефона, пан Садовий версій не висуває. Але після його свіжого інтерв'ю «Українській правді» певні підозри закрадаються самі собою.
У мене є дуже багато запитань, тому що буквально за останній місяць в мене в кабінеті там була зустріч з пані прем'єр-міністр, потім два рази був спікер парламенту, було багато іноземних гостей.
І біс із ними, з іноземними гостями. Ну, що нового і цікавого вони можуть почути в кабінеті Садового, окрім откровень маленького Ісусика? А от до прем'єр-міністерки Юлії Свириденко та спікера ВР Руслана Стефанчука тепер явно варто придивитися значно уважніше. Мов пташка в клітці билося серденько, рвучись на волю із грудних тенет, скрадались Стефанчук і Свириденко в робочий Садового кабінет. Прийшов новий етап в життя й кар'єру до Свириденко і Стефанчука. Кому ж бо, як не спікеру й прем'єру, встановлювати мерові жучка? Якщо в країні менеджерів мало, а ефективних 6 чи, може, 5, то правда завжди в тому полягала, що більш нема кого й на діло взять. Тож як би не було в душі гиденько і не билось серце в карцері своїм, скрадались Стефанчук і Свириденко. Адже кому й скрадатись, як не їм? Бог є! І звуть його Михайло Федоров. Про це заявив сам Михайло Федоров, перший віце-прем'єр та міністр цифровізації України в інтерв'ю «Армія ТБ».
Просто в мене така робота, що ти в першу чергу, це взагалі, знаєте, робота міністерська, це божественна якась робота, тому що ти проєктуєш правила гри. Да? От, яка ще є робота, де ти створюєш правила гри для мільйонів людей? Це там Бог є, і не знаю, хто ще є. Тобто це насправді робота, яка вона досить цікава.
Ось він, найвищий щабель юніверсуму, міністр Михайло, Бог та й, в принципі, усе. Що ж, успіхів панові Федорову в його божественній роботі. І щиро зичимо, щоби про його сміливі кар'єрні здобутки не почув і не приревнував найвеличніший у цьому світі начальник Бога Міші. Приземлений Демос в пошані стулив свої хайла, відчувши всю бренну мізерність людського єства.
На троні Олімпу киряють амброзію Зевс і Михайло. З найвищих шаблів ієрархії два божества. Людина для Міші згори, наче кріса, пардон, чи амеба. І не паряться Міша та Зевс, а лише everyday киряють амброзію, блискавки кидають з неба та створюють правила гри для мільйонів людей. Ширяють навколо комети та метеорити, кацапи безуспішно чистять сортир МКС. Божественний разум кружляє навколо орбіти. Харибда і Сцилла, Омега та Альфа, Михайло й Зевес. І кожного вечора після тяжкої роботи за кухлем амброзії, знову спожитим натще, лунає: «Зевесе, чи ми тут найвищі істоти? Чи є все ж іще хтось, не знаю, чи є хтось іще?» Та замість Зевеса лиш крики хрипкі та безжальні із тих, що й міністра, й безсмертного бога зляка. Сиш ти, божество, завтра зранку у мене в приймальні. Години прийому спитаєш у Подоляка.